Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на марафоні «Сила благополуччя». Благополуччя приходить до нас із різних джерел. Це може бути наша сім'я і благополуччя, будинки, статки, стан благополуччя може передаватися по родинній лінії. Це також може бути наша нова сім'я, у яку ми приходимо вже в дорослому віці. Наприклад, наш чоловік, його родина або ті люди, які співпрацюють з ним на роботі. Але є люди, які приходять сюди для того, щоб стати першими людьми, які приносять благополуччя у свій рід. Можливо, це хтось із вас. Ті, хто першими мають стати справді заможними. І сьогодні ми поговоримо, як привести благополуччя у ваше життя. Якщо ви чуєте цей подкаст вперше, то давайте познайомимося. Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка та авторка трансформаційних марафонів для всіх українців, а також засновниця клубу POWERLY, у якому я поєдную експертів та продюсерів в одному місці для того, щоб вони могли зростати разом. Сьогодні ми з вами розберемо ключі до благополуччя і як зробити так, щоб благополуччя постійно було у вашому житті. Прослухавши цей подкаст, у вас з'явиться велика сила, велика енергія, яка приходить разом з розумінням, усвідомленням, як працює благополуччя та як запустити процеси прийняття благополуччя у своєму житті. Тому приготуйтеся до прийняття цієї енергії, приготуйтеся до того, що ви зможете одразу фіксувати якісь ідеї, втілювати їх в життя, і коли вони будуть вам приходити, одразу запускайте їх в ваші справи. Отже, ключі до благополуччя. Коли я досліджую тему благополуччя, а це тема моєї наукової роботи, я раз за разом помічаю одну річ, яка є ніби ключем, який відкриває нам двері до благополуччя. І це тема прийняття. Чому буває так, що люди не отримують бажаного, того, що вони хочуть? Тому що всередині їх вони не приймають, що це можливо. Тобто на глибинному рівні людина не може повірити, що те, чого вона хоче, справді можливо.
І тому в реальному світі це не може реалізуватися. Але якщо попрацювати зі своїм прийняттям, що ми зробимо з вами сьогодні, це може змінитися і благополуччя почне притягуватися у ваше життя, причому буде це відбуватися доволі легко і органічно. Уявімо, що у вас є батьки, які хочуть залишити вам свій будинок. І вони говорять: зараз я багато працюю, я створюю цей будинок, я його будую, але потім він залишиться дітям. І знаєте, що говорять діти, особливо на етапі сепарації? Вони говорять: мамо, тато, мені не потрібен твій будинок, я взагалі хочу жити в іншій країні, в іншому місці, я хочу взагалі іншого життя, іншої кар'єри, я не хочу бути таким, як ти. І отак працює неприйняття. Тому ця дитина, яка могла би одразу отримати плацдарм для свого росту, розвитку і руху вперед, вона ніби відсторонює і каже: я сама, не потрібно мені нічого, заберіть собі свій будинок. І таким чином людина, не приймаючи дари, вона сама створює у своєму житті таку програму, де їй треба багато-багато років працювати для того, щоб в неї самої з'явився цей будинок. І це може звучати дуже дивно, але якщо ви засвоїте цей інсайт, ви будете отримувати всі блага дуже і дуже легко. І просто зараз задумайтесь, скільки у вашому житті є неймовірних можливостей, від яких ви самі говорите «стоп, я не буду це робити, я це не приймаю, я сама». І сьогодні ми з вами будемо це пропрацьовувати, щоб ви могли дозволити світу втілювати ваші бажання, зробити так, щоб вам стало легше, щоб ви могли йти своїм шляхом і насолоджуватись життям, щоб ви могли прийняти дари, які вже приготовлені для вас, і жити своє найкраще життя. Перш за все, ми маємо прийняти той факт, що сьогодні для вас відкриті великі можливості, яких не було раніше. І якщо колись для того, щоб дати рекламу, потрібно було обклеїти бікборди, потрібна була рекламна агенція, яка домовиться про якесь розміщення, потрібно було обов'язково замовляти рекламу на телебаченні за півмільйона доларів. Сьогодні все набагато простіше.
Ви створюєте продукт, який базується на ваших талантах і на ваших сильних сторонах, на тому, що вам і так природньо, легко і в задоволення робити. І ви показуєте це в Інстаграмі, в Фейсбуці, Лінкедині, і ви можете взяти перших клієнтів на цілий рік вперед, ви можете взяти взагалі без жодного долара вкладень. Розумієте? Таких можливостей не було ніколи раніше. Таких можливостей не було в наших бабусь, дідусів, навіть наших мам і татів. Розумієте? Але ми це маємо. Ми в даний момент часу молоді, сильні, активні, талановиті, і ми маємо такі неймовірні можливості маркетингу, які дають вам можливість показати ваш продукт великій кількості людей. І з них точно, точно, точно комусь він буде потрібен. Я кажу вам це абсолютно відповідально і точно, адже я є професійним продюсером, і через мої руки уже багато років проходить просто сотні людей. Кожен день я консультую запуски і допомагаю людям запускатися максимально ефективно. І можна сказати, ну, звичайно, блогери мають велику аудиторію, але просто послухайте. У мене зараз в менторстві є один чоловік, який запустив своє наставництво на чотири тисячі доларів просто в Фейсбуці, маючи дуже маленьку аудиторію в Інстаграмі, буквально двісті підписників. Це означає, що запускатися можуть не тільки блогери, і це реально доступно для кожного з вас. І це не обов'язково робити в сфері запусків, це може бути ваш живопис, це можуть бути якісь ваші послуги, це може бути ваш майстер-клас, це можуть бути навіть фізичні якісь продукти. Тобто сьогодні я кажу вам до того, що можливості маркетингу є просто максимально відкриті і максимально широкі. Так що ж стримує людей від того, щоб використати ці можливості і скористатися цим шансом? У кого з вас так в глибині душі були думки «я ще не готова», а раптом хтось скаже, що я якась не така, неталановита, роблю щось не те, а раптом комусь не сподобається. І люди з такими думками живуть роками, і талановиті люди просто не роблять. І якщо ти відчуваєш, що ти буксуєш, то, скоріш за все, те, що ти робиш, ти тримаєш лице, ти тримаєш маску, змушуючи себе бути якимсь таким, щоб подобатись людям. Але цього ніколи не відбувається, тому що люди взагалі живуть своє життя, вони не дивляться на тебе, їх цікавлять їх справи. І тримаючи лице, ти створюєш дуже велику напругу, а напружені люди не подобаються іншим, тому що, напружуючись, ти напружуєш інших.
І тому виходить дуже несправедлива річ. Ти людина, яка має талант, людина, яка вчиться, людина, яка справді робить круті речі, але ти не виходиш і не показуєш їх нікому, бо ти мусиш постійно тримати лице. А в цей момент ті, хто менше вчаться, мають менше дипломів, менше роблять, просто виходять, розповідають про свій продукт, він продається, очевидно, бо його просто бачать. І в цих людей все добре, і в них стан благополуччя кожен день. Так чому би нам не запустити це благополуччя у твоє життя просто зараз? В минулому подкасті ми отримали доступ до внутрішньої дитини. І внутрішня дитина вже почала створювати найкращі ідеї, найкрутіші речі. Зводіть свою внутрішню дитину на побачення. Просто сходіть з нею в ресторан, в кав'ярню, просто на вулицю, куди ваша внутрішня дитина хоче. Можете помалювати з нею. І от просто відчуйте, що потрібно зараз вашій внутрішній дитині, от її справжнє таке щире-щире бажання. І зробіть це от прямо сьогодні. Це ваша головна задача на сьогодні. Почути, що потрібно дитині, і зробити це вашими руками <laughs> для неї. Потім до вас почнуть приходити різні класні ідеї, ідеї ваших продуктів. Або, можливо, ви покращите і вдосконалите той продукт, в якому ви вже зараз працюєте. І коли ці ідеї до вас приходять, тут нам з вами дуже сильно знадобиться прийняття. Як це працює? Стандартно вам приходить якась ідея, але ви її навіть не помічаєте. Вам приходить можливість, і ви відсторонюєтесь від неї. Ви ніби говорите, не треба мені ваш будинок, я сама. І в цей час не приймаєте сто тисяч доларів, які могли би прямо впасти вам на рахунок, можна сказати, просто в дар прийти. І чоловік каже, давай я куплю тобі якусь прикрасу. Ти кажеш, ні, не потрібно, у нас зараз інші пріоритети. Так от, від сьогоднішнього дня нам з вами потрібно розкачувати своє прийняття. Як ми будемо з вами це робити? До прикладу, вам прийшла ідея провести майстер-клас, наприклад, по тому, як красиво говорити, по ораторській майстерності. І ви розумієте, що ви можете провести цей майстер-клас. Вас просять про нього вже багато часу. Але ви відчуваєте, що всередині ви стопаєте цю ідею. І от наша задача – це прийняти всі сторони, які тільки можуть бути по цьому майстер-класу. Ви приймаєте те, що він пройде просто жахливо. На нього ніхто не прийде і взагалі просто буде повний, повне фіаско. От як ви уявляєте собі фіаско? І ви просто на максимум розганяєте оце фіаско, наскільки воно тільки може бути. Ну що може бути найстрашніше? Ну, ніхто не прийде.
Ну, прийде одна людина і їй не сподобається. Ну, прийде десять людей, комусь сподобається, комусь ні. Це от найгірше, що може статися. А далі ми з вами беремо і в зворотню сторону на самий-самий-самий максимум цю ідею також розганяємо. Наприклад, що до вас на майстер-клас прийде двісті людей, і їм дуже сподобається. І вони скажуть: слухай, ти прям поміняла моє життя. Тепер я раніше говорила пісклявим голосом, а тепер я говорю красивим, наповненим, живим голосом, і люди хочуть мене слухати. Вау! Я просто тепер хочу неймовірно багато в тебе вчитися, тому що ти поміняла моє життя. Вау! І от ви з цією ідеєю просто працюєте таким чином, що ви прописуєте самий-самий-самий найгірший варіант і самий-самий-самий найкращий варіант. І приймаєте обидва з них. Ви не боїтеся втратити лице. Ви не боїтеся, що про вас хтось щось скаже. Якщо він це скаже, ви кажете: добре, я це приймаю. Там, навіть що скажуть, майстер-клас не дуже пройшов, ти скажеш: добре, я приймаю, що майстер-клас був не дуже, я випишу, що саме було не дуже, і наступний раз я зроблю самий найкращий, самий неймовірний і прекрасний майстер-клас у моєму житті. Дякую тобі за твій фідбек. І так само ви приймаєте самий-самий найкращий варіант і приймаєте його з вдячністю до себе і до інших людей. І ми з вами усвідомлюємо в цей момент, що завжди буде якийсь варіант посередині. Таким чином відбувається неймовірна магія, яка полягає в тому, що ви більше не боїтеся. Таким чином ви даєте вашій внутрішній дитині можливість реалізувати свої ідеї, свої проекти і те, що приходить вам з поля, в якому ви знаходитесь, з оточення, з цього марафону, так? Все, що вам приходить, і ви чуєте, так, я відчуваю імпульс, це моє. Ви це берете і реалізовуєте. З часом ви почнете помічати, як у вашому житті починає з'являтися благополуччя. По-перше, ви відчуваєте, що необхідно вашій внутрішній дитині, і ви це їй даєте. А внутрішній дитині так насправді не щось велике потрібно. Їй потрібна ваша увага, ваша любов, щось, щоб погратися, отримати задоволення. А навзаєм внутрішня дитина дасть вам неймовірну кількість енергії, позитиву і ідей для ваших проєктів, які ви зможете реалізовувати на благо людям та отримувати гроші в легкості. Бо внутрішня дитина – це завжди в легкості. Друге – це прийняття всіх можливих варіантів, які тільки можуть бути. Наприклад, я продюсер, і я ніколи не знаю, як піде запуск, ніхто не знає. Бо, наприклад, у нас був запуск, і в цей запуск прямо в день відкриття проекту відбувся блекаут.
Ніхто не міг цього передбачити. І коли ми три місяці готували цей запуск, ніхто не знав, що так буде. Але я від себе зробила максимум, я не перенесла цей запуск, і я веду вебінар, і мені режисер говорить в вухо: Ольга, прощайтеся з людьми, тому що у нас виключається генератор. Я кажу: друзі, дякую, до побачення. І так, пам, і падає все світло. І цього ніхто не міг передбачити, але люди все одно прийшли, вони повірили нам, вони купили навіть при блекауті. Уявіть собі, це тоді, коли ти приймаєш всі варіанти, ти приймаєш найкращий варіант, найгірший варіант, різні варіанти. Тобто ти розкачуєш оце своє прийняття і приймаєш всі можливі варіанти. Тоді з тобою відбувається найкращий варіант, який має бути. Третє – це коли я приймаю себе, я приймаю ті дари, які приходять, і я приймаю всі можливі варіанти і здаюсь світу. Просто я кажу: Боже, нехай буде найкращий варіант, який має бути. Далі йде наступний крок, яким ми з вами займемося в наступних подкастах. Це крок, коли я роблю все можливе від себе. Я роблю те найкраще, що я тільки можу е, зробити у своєму житті з любов'ю до людей. Тобто я приймаю те, що є, і роблю найкраще від себе. І це є ті три етапи, через які приходить благополуччя. Відкриття себе, прийняття всього простору варіантів і я роблю найкраще від себе, допомагаючи іншим людям і приносячи в світ благо. І давайте зараз з вами виконаємо практику. Закрийте очі і скажіть собі: я чую свою внутрішню людину, ту, яка з'єднана з цілим і якій приходять найкращі думки, найкращі ідеї та проекти. Я чую тебе. Я приймаю весь простір варіантів. Я приймаю всіх інших людей. Я приймаю будь-які реакції на мою творчість і на мою діяльність. Я приймаю себе і від надлишку прийняття себе я приймаю всіх інших людей. Я приймаю те, що може не вийти. Я приймаю те, що може бути супер успіх. Мені спокійно і добре. Адже я знаю, що від себе я зроблю найкраще. Тепер у вас є сила та ресурсний стан на те, щоб створювати дуже круті проекти, приймати благо у своєму житті і робити все найкраще, не зважаючи на внутрішнього критика, на будь-які інші обставини. Вам більше не треба тримати лице, бо люди люблять вас за вашу відкритість, творчість і справжнє щире бажання робити добро.
Дякую вам, що ви прослухали цей подкаст та виконали практику. Для кращого ефекту залишаю вам невеличке, але дуже класне завдання. Спробуйте сьогодні відчути, що потрібно вашій внутрішній дитині. Можливо, вона хоче погуляти, можливо, вона хоче морозива, помалювати, почитати чи прийняти ванну з піною. Виконайте це бажання. І якщо хочете, то поділіться в чаті з іншими учасниками тим, як здійснилося бажання дитини. Якщо вам прийшла якась ідея проекту, то сядьте і напишіть цю ідею, а далі, якщо ви боїтеся зробити цей проект, напишіть самі-самі гірші варіанти, які можуть бути, і самі-самі найкращі варіанти. І ви просто напишіть: я обіцяю собі зробити все можливе, щоб відбулося так, як має бути, найкращим чином заради мене, мого блага і блага інших людей. Сьогодні ми зробили з вами неймовірну роботу. Ви дізналися, як працює прийняття і як працює цей ключ до благополуччя. Якщо вам сподобався цей подкаст, я буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал і поділитеся ним з вашими друзями. Нехай якомога більше українців почнуть проявляти свій талант на благо іншим людям, і стане більше українських брендів, українських продуктів і взагалі проявленості нашої в світ. Таким чином ми зможемо отримувати більше блага, обертати це благо та допомагати нашим захисникам. Слава Україні! Разом до перемоги!